Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Біжу додому. Вечір гарний, теплий. Понеділок добігає до свого кінця. Настрій дуже чудовий. Завтра вівторок і майже все. Ну, робочий тиждень у мене скінчився. У мене на цьому тижні два робочих дня. От садочок. Ну, тут моя донька не була, але гарні дитячі майданчики. Але щось без дітей незрозуміло. І погода гарна, і зараз насолоджуватись можна. Увечері двадцять два градуси, так приємно, і, і не те, не жарко, і не спекотно, і не холодно. Зараз в аптеку зайду. Все, зайшов в аптеку, купив ліки бабусі і куму. Це спортивна школа, де донька займалася чотири роки, а зараз... Ну ладно, все буде, все буде. Все буде гарно. Все, пройшлись зі мною по Салтівці, прогулялись. Як день пройшов? Тривоги були, а так, все гарно. Все, миру, добра, злагоди всім. Усім щиро дякую, он тренується. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Тихого вечора і спокійної ночі нам усім. Все, пока. А я вже майже дома. Це вже дома з балкона. Не вдалося тихий вечір. На жаль, тільки зняв тривога, а потім вибухи. Ох, ладно. Все буде гаразд. Скінчиться і тривоги, і вибухи. І, і буде все, як повинно бути. Все, тепер сто відсотків до побачення, сто відсотків. Пока.